Середа, шістнадцяте квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Зупинись, вшануй. Щоранку о дев'ятій працівники Центральної публічної бібліотеки виходять на вулицю із закликом до містян віддати шану усім полеглим воїнам. Ініціювала акцію працівниця книгозбірні хмельничанка Аліна Войтюк, чоловік котрої з березня дві тисячі двадцять четвертого вважається зниклим безвісти. Закликає долучатись до хвилини мовчання й інші підприємства та установи, адже обов'язок кожного з нас пам'ятати тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Раніше ми на хвилину мовчання просто ходили в читальну залу в бібліотеці, вмикали її і вшановували загиблих. Але я зрозуміла, що люди просто, ну, банально забувають слідкувати за часом. Тому ми вирішили, що будемо виходити на вулицю, вмикати в колонку і, можливо, це спонукає більше людей до вшанування, тому що це найменше, що ми можемо зробити для людей, які нам віддали стукіт власного серця. Десь близько двох, можливо, три тижні. Місяць ще немає, як ми виходимо на вулицю. Мені здається, що з кожним нашим виходом на хвилину мовчання на вулицю зупиняється все більше людей. Можливо, люди все-таки раніше, ну, якось забували, що це хвилина мовчання, не орієнтувалися в часі, а зараз це таке своєрідне їм нагадування.
Я думаю, що люди з часом звикнуть до цього такого хвилинки пам'яті, і, можливо, їм треба трішечки ще нагадати. Важливо не так популяризувати, як важливо не дати забути, забути те, що сталося, тому що ми бачимо з історії, що коли ми забуваємо якісь події, вони потім повторюються знову. Коли нарешті ми перестанемо забувати?
сорокаоднорічну жінку в стані середньої важкості ушпиталили до лікарні після отруєння грибами. З початку року це перший випадок на Хмельниччині. Жінка посмакувала консервованими сироїжками. Гриби вона також посмажила, але за кілька годин відчула погіршення – нудоту, блювання, болі в животі та діарею. Як повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, грибні токсини можуть вражати нервову систему, печінку і нирки. Тому у разі появи перших симптомів радять відразу звертатись до лікарів.
Ще у двох навчальних закладах Хмельницької міської тергромади з'являться безпечні простори. Їх облаштують у спеціальній загальноосвітній школі номер тридцять два та Іванковецькому ліцеї у рамках проєкту «Стійкість та розвиток» благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Ге Ка Це». Психолог та соціальний працівник розповідатимуть дітям, вчителям та педагогам про ненасильницьку комунікацію, а також допомагатимуть виробити стійкість до стресу, навчатимуть боротись із страхом та керувати емоціями.
У нас навчається сто дітей з інтелектуальними порушеннями. Ем, Багато приїхало дітей-переселенців. І коли я взнала, що в місті ем, фондом пропонується така програма, як «Стійкість і розвиток», я була дуже зацікавлена, щоб вони прийшли до нас з цією благодійною допомогою. Саме розвиток сенсорних здібностей їх – це дуже важливо. Це впливає не тільки на те, щоб заспокоїти дитину, а впливає також на те, щоб розвивати її здібності.
Ми вирішили у співпраці і спочатку з міською владою, потім з іншими керівниками О Т Г провадити оцей принцип, що ми створюємо такий безпечний простір кімнати відпочинку у навчальних закладах. Це такий був процес досить тривалий, але ми все ж таки створили ці приміщення, і ми дякуємо, що зараз дуже багато дітей, батьків, викладачів також має можливість цього користати, і це їм допомагає.
Мешканці ще дев'яти багатоквартирних будинків в квітні подали документи для участі в програмі співфінансування робіт у Хмельницькому. Вони планують замінити двері та вікна загального користування. З початку року програмою скористались мешканці вже чотирнадцяти багатоповерхівок. Цьогоріч на її реалізацію в бюджеті громади передбачили три з половиною мільйона гривень. За п'ять років дії програми у співпраці з управляючими муніципальними компаніями відремонтували сто дев'яносто одну багатоповерхівку. Великодні набори отримали підопічні Хмельницького міського центру соціальних служб. Святкові пакунки підготували для родин волонтери громадської організації «Активна Україна». У наборах паска, гречка, макарони, чай, олія, тушкованка та солодощі. Отримали волонтерські подарунки сто тридцять вісім родин, якими опікується міський центр соціальних служб. Серед них вимушені переселенці.
Це сім'ї, які перебувають під опікою, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, яким надається соціальний супровід. Ми їх підтримуємо як і психологічно, так і намагаємося якимись смаколиками порадувати напередодні Великодніх свят. До нас звернулася волонтерка Міла, яка запропонувала таку чудову гарну ініціативу, і громадська організація «Активна Україна», яка її підтримала.
Ми змогли об'єднати зусилля людей, людей, які не є байдужими. Хтось там фінансує, там, наприклад, воду, хтось сьогодні привіз ці пасочки там, з іншої області, з Житомира, да, хлопці молодці, спішили, але встигли. Тому ми бачимо, коли класна ініціатива, посильна допомога від кожного, і ми бачимо масштабний класний результат.
Хочеться це робити не на разовій основі, а продовжити і надалі.
Я цікавилася, хто про нас потурбувався, і хотіла би подякувати усім. Ну, це зараз потрібно. Дякуємо, що не забуваєте діток і всіх нас.
Великодній збір для військовослужбовців влаштували у Хмельницькому центрі підтримки «Я Маріуполь». Закликають усіх охочих приносити до осередку на вулиці Героїв Маріуполя три А смаколики, обереги й речі першої необхідності для бійців. Просять не брати товари, які швидко псуються. Долучатись до збору можна до вісімнадцятого квітня.
У нас проводиться збір великоднього кошика, який буде подовжено до вісімнадцятого квітня, після чого на Великодні наші захисники отримують свого маленького кошика. До нього можна приносити будь-які средства першої необхідності, які можливі для військових. Це, можливо, сухі душі, якісь засоби гігієни. Так само до нас приносять смаколики. Смаколики – це печиво може бути, можливо, якась згущенка, можливо, якісь батончики енергетичні. І це дуже класно, бо енергетичний батончик – це дуже гарна річ під час військових дій. Але і смаколики, якісь цукерочки будуть дуже доречними, бо е, наш час е, їм це буде дуже приємно, що вони хоча б трошки відчують нашого свята. На жаль, пасочки не дуже рекомендуємо приносити, бо ну, не гарантуємо цілісної доставки цих пасок. Але от, наприклад, печиво, яке запаковане, то це буде дуже доречним.
Юна хмельничанка Марина Петренко здобула перше місце серед дівчат віком до шістнадцяти років на міжнародному шаховому турнірі. Відбувались змагання в Ірландії з одинадцятого до тринадцятого квітня. Про це повідомили в управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Дівчина – вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Тренує її Олександр Шевчук. Загалом участь у турнірі взяли двадцять вісім спортсменів. Змагання складались з шести турів за швейцарською системою. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!